Жила на світі одна велика річка. Її голубили повітря, тепла нічка, здіймав в ній хвилі легкий вітерець, і викликала радість річка в безлічі сердець. Вона купала діток водами своїми і пестила їх личка краплями ясними, всіх напувала, рослинок і тварин. Хто пив ту воду, знов ставав красивим молодим. Раділа річка, дарувала щастя, та раптом помарніла вмить, відчула, наближається нещастя, і дуже важко стало річці жить. Що, річечко, з тобою? Звірі запитали. Але вони тоді й не знали. Людина почала ту річечку бруднить, а як же потім воду брудну пить? І річка та велика залилась сльозами. Від сліз, що витікали, менша вона стала. Всихала річка і всихала, аж поки зовсім там води не стало. Та ось нарешті люди схаменулись. Що робимо ми? Хіба ми всі забули, як річка нам давала всім життя? Якщо ми знищимо річку, не буде вороття. І стали вони очищати річку, щоби з'явилась в ній водичка. І річка миттю ожила, в край рідний радість знову принесла.